Всім привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде трохи незвична рубрика, яка буде відрізнятися від всіх попередніх відео, і вона називається «Мій перший день на кухні». Так, так, я вирішив стати кухарем. І це трошки несподівано. Коротше кажучи, в даному відео розповім вам про свої враження від першого дня на кухні. Розповім, чи це було складно, що я взагалі робив. Приємного вам перегляду. Перш ніж я перейду до свого першого дня на кухні, я хотів би озирнутися назад на декілька років. Ну як декілька, десь п'ять-шість. Бо десь у дві тисячі вісімнадцятому у мене виникало бажання стати кухарем. Тоді я думав поїхати в Болгарію та працювати там на кухні. В Болгарію я поїхав, але працював офіціантом. І після того думки про кухню якось просто зникли. Але цього разу я все ж таки потрапив до цього пекельного місця. І сталося це досить несподівано та цікаво, адже я просто відгукнувся на історію в інстаграм свого товариша, який шукав собі кухарів на кухню. Я в жарт написав, а якщо кухар не вміє готувати, він відповів: нічого страшного, ми всього навчимо. І я подумав, чому б ні, зібрав речі, проїхав пів України, і ось я тут. В перший день я був досить втомлений, як фізично, так і морально, адже тільки о шостій ранку зійшов з поїзда, а о десятій ранку вже був на робочому місці. Так я розумію, а, комар. Так, звісно, я розумію, що потрібно дуже швидко, максимально швидко в'їжджати в робочий процес, тому це нормально, але стан у мене був не найкращий, чесно кажучи. Отже, десь о десятій ранку ми з шефом відправилися на кухню, він видав мені фартух, декілька робочих футболок, я переодягнувся і ми пішли безпосередньо на кухню. Шеф представив мене працівникам кухні та показав основні зони, з якими мені доведеться взаємодіяти в майбутньому. А саме гарячий, холодний цехи, кондитерську, мийку, їдальню, склад, морозильну камеру та інше. Ну а далі все було як в тумані. Ну добре, щось я точно пам'ятаю, але я був таким втомленим, що цей день просто здавався мені довгим сном, в якому мені хотілося сходити в душ після дороги та <laughs> виспатися. Якщо я не помиляюся, то після того, як шеф провів мені невелику екскурсію по кухні, я пішов на шведську лінію, на роздачу, там було нас три кухаря, і ми накладали їсти дітям. Ми просто накладали порції, а офіціанти розносили страви. Нічого суперскладного. Спочатку ми насипали супи, які ставили на тацю, офіціанти їх забирали. Потім вже була друга страва, не пам'ятаю точно що, мабуть, макарони, тефтелі та салат. Реально мій мозок зберіг не всю інформацію за цей день, тому що її було неймовірно багато, і певна кількість потрапила в мою короткострокову пам'ять, і я її забув.
Ну що поробиш? Дійсно, це був досить великий потік інформації, це нові люди, це нове середовище, страви, шведська лінія, море інформації, це просто дуже складно запам'ятати. Коротше кажучи, на шведській лінії ми нагодували дітей-тенісистів, потім повернулися на кухню, шеф дав мені ножа, сказав, що цей ніж буде закріплений за мною, дав мені невідомо скільки кілограм м'яса, показав, як його потрібно правильно нарізати, і я став його різати. І, чесно кажучи, мені подобається подібний процес, коли ти просто стоїш, ріжеш собі м'ясо, і тебе особливо нічого більше не турбує. Ти зайнятий своєю справою, і для мене це досить комфортна робота. Після цього дане м'ясо потрібно було посмажити до золотистої скоринки, чим я успішно і займався. Паралельно слідкуючи за хлопцями та дівчатами, які готували щось поруч. Один із максимально важливих моментів на кухні, який я зрозумів в перший день, це прибирати робочу поверхню після того, як ти там готував. Коротше кажучи, після того, як ти порізав м'ясо, наприклад, ти помив ножа, помив дошку, протер поверхню, на якій ти готував, а значить, ти молодець. До речі, у перший день було максимально складно зрозуміти, хто що робить та чому. Хтось варить суп, смажить котлети, хтось варить компот, ліпить пельмені. І ти стоїш і думаєш, а що тут відбувається? Адже ну, я не бачив, щоб приходили замовлення на кухню якісь. І чому вони все це роблять? Отакі були враження. Процеси йдуть, робота робиться, і мій мозок намагається скласти якісь пазли, що й до чого. Типу, як це все працює? Все трохи прояснилося наступного дня, коли я вийшов на роботу і зрозумів, що всі страви на шведську лінію та комплексні обіди були вже готові. І їх просто потрібно розігріти. Заготовки – це сила, чим я ще займався в перший день. Я допомагав шефу робити соус для тієї самої курки, яку я нарізав та смажив. А сама страва називається, здається, куряче фрікасе. Потім я пішов на шведську лінію віддавати комплексну вечерю, все те саме, що і в обід, нічого складного. Також, здається, в цей день я смажив деруни, але це не точно, тому що інформація в моїй пам'яті реально перемішалася, і я точно не пам'ятаю, що коли було. Але, здається, все ж таки смажив. І тут вони називаються не деруни, а терті пляцки. Досить цікава назва, понапридумають. Заготовлена маса на деруни вже була готова, і мені довелося просто їх посмажити. В цей день я ще точно щось робив на кухні, але я того не пам'ятаю. Сорян. Ах так, мабуть, я ще прибирав їдальню до обіду, адже в наші задачі входить також нагодувати персонал. Тому потрібно перед обідом та вечерею підготувати їдальню, щоб там були прибори, щоб там були серветки, чистий стіл та компот чи узвар. Під кінець робочої зміни ми поприбирали на кухні та о двадцять другій нуль нуль Відправились додому. Але день на цьому ще не закінчився, тому що ми з хлопцями ще пішли грати в футбола, доки на полі не вимкнули світло. Додому, душ і спати. Чесно кажучи, цей день був безмежно виснажливим, враховуючи те, що я був тільки з дороги. Дві ночі перед цим я майже не спав, але це було досить цікаво, повчально і в цілому мені сподобалось. Було б прикольно. Кухня — це максимально різноманітне місце, якщо можна так сказати, де не буде скучно так точно. Що я можу сказати в підсумку? Я вижив, і це означає, що далі буде. Побачимось на кухні.